Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, будь ласка, чи втручається хтось у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи роблять негативні програми, переклади, скиди, обміни, подміни долі, карму чужу, чи скидають, чи є негатив, чи втручаються у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей. Зараз можуть дивитись люди, у вас це почалося давно. Вони втручатися почали, коли ви ще... Чи це свадьба могла бути? І з того часу давно агресія почалася, агресивно втручаються. От. Дійсно, карта долі. І вам, скажіть, що саме відбувається? Вийшла агресивна жінка, вона все своє лайно підмінює, вам скидається, а собі стягує хороше, відкритий шлях робить собі. Вона може до вас дуже гарно ставитись, ви може мати з вами як гарні, наче вона вас любить, але руйнує життя. І це з часу, де як свадьба відбулася, і вона вирішила напасти. Ну, людина психічно має проблеми, дуже агресивна, бездушна, холодна людина. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, допоможіть.
Ой, ви дуже сильні і маєте енергію дуже гарну, і попри те, що б вона не робила, все одно ви виходите на свій шлях. А вона постійно стяг робить, як краде вдачу, краде успіх, гроші, щасливу долю може красти. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть. Всі, хто зла бажає, хто заздрить, хто лихо робить. Одведіть от всіх, хто дивиться відео близьких людей, одвертаю ворога на віки вічні, по інших шляхах пускаю, більше напасти не зможе, все погане і лихе на себе забере. Одразу ж буде так і так є. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще якийсь негатив, обміни, скиди, чи втручається хтось у долю тих, хто дивиться відео близьких людей? Угу, як замкнуте коло, ви тільки-тільки встаєте і повертають. Ніяк не можна вибратися. Ще вкрадена щаслива жіноча доля, щаслива чоловіча доля. Чоловікам скидався алкоголізм, могли вживати алкоголі. Програму негативну ще на чоловіків нападали. Ви дуже сильні. Морально у вас є такий стержень, стійкість. Але як не намагаєтесь вибратися, дуже важко через магічний вплив. Заперечую. І вийшла карта, що ви все одно будете на коні, попри все, що б не робили, ваш шлях відкритий. Ви будете рухати, рух вперед. Мрія ваша здійсниться. Заперечую весь негатив, убираю. Всі, хто зла бажає, хто скидає всі програми прив'язки, порчі і прокляття. Знімаю пеліну з очей, убираю всі негативні дії, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив, на непереклади на них самих. Хай з ними все це відбувається. Більше втручатись у вашу долю не зможуть. Всі оморочки, мороки, переклади, обміни, підміни, скиди. Порчі, прокляття знімаються, повертаються назад. Звідки прийшли, туди і вертаються. Буде так і так є. Більше лиха зробити не зможе ворог. Одразу все на себе забирає, і сили втратить, і свідомість втратить, лиха не зробить. Перекриваю, перекриваю.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, зніміть ці негативні програми, обміни, підміни, скиди, переклади. Поверніть назад тому, хто це робив, по Верховному суду. Тут постійно виходить така карта, коли людина близько до вас підбирається і зраджує. Це зрада, коли вам в обличчя посміхаються, а за спиною встромляють ножі в спину і підступні дії. Ну, зараз ми познімали весь цей негатив. У вас буде прорив, ви вийдете із замкнутого кола. От, і налагодяться от всі ваші наміри, здійсняться. Не звертайте. Тут порада така: вас оточують підступні люди. Вам треба це оточення змінити, напевно, так. Або бути дуже обережними, і так як застосовують магію, і ви маєте теж вийти на цей магічний, мати магічну защиту, от, захист робити, або самі переглядати якісь, може, відео в Ютубі, в інтернеті, це зараз дуже ефективно може працювати, або звертатися і періодично знімати оці напади, те, що таке оточення. Ну, вийшли карти, що зараз все повернеться назад цим ворогам, це вороги. І вони отримають назад все лайно, що вони робили. От, просто періодично чистить, переглядати, що навколо вас, хто до вас підібрався. От. А я на цьому буду завершувати. Дякую всім за увагу. Нагадую, що можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі. І за донат на невелику яку суму на ваш розсуд. І також це може допомогти вам і людям, які можуть мати схожу проблему. От, а я дякую за увагу. Бажаю, щоб у вас здійснились всі ваші плани, наміри, без перешкод, всі ваші дороги легкі, двері для вас всі відкриті. Буде так і так є. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави. Не забувайте про наших військових. Робіть донати. Маленьких донатів не буває. Якщо бачите, що збирають на дрони, автівки, лікування, допомагайте.
От, приємної вам кави і до зустрічі!